Євген Маланюк. Вас пригадало, милий Юріє. Юрієві Дараганові. Вас пригадало, милий Юріє, це літо хворе й жагуче, А ви вже там. Мене ж обдурює життя і знову, знову учить. Та чи навчить? Боюся, друже мій, що все даремно, бо запізно. Йду бездорожжями, калюжами, і марно кличе вірш залізний. О самото, терпкіш від оцету, яка печаль, яка пустеля, чужі жита у плямах осету, далечина, що хмари стеле. Та все ж іду, хоч спотикаюся, ген ледве мріє поле бою. Ні, вже ніколи не покаюся, мобілізований до бою. Переможного миру вам!